Не спіши. Нахились до керма, загляни, в нас не летять по правій. Він не летить по правій, він по лівій же ж іде, да? Добре, і ми спокійно собі проїжджаємо. Далі ми на колі другий з'їзд. Пригальмуй, сповільнись. Людішок немає. Бачиш, він з правим показчиком. Вроді з'їде. Добре, не спіши. Закрути і включи одночасно. Заводь. Завела, підрівняла, вимкни. Справа з прилеглої проконтролюй, в нас ніхто там не хіранеться. Добре, далі ми будемо їхати прямо. Тільки тримай рівненько в смузі, бо якщо ти будеш в краю.